Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Вчора, десятого січня, в Монако стартував жіночий індивідуальний чемпіонат Європи з рапіду та бліцу. Спочатку за один день було проведено бліц-турнір, а сьогодні, одинадцятого січня та завтра, пройде змагання зі швидких шахів. В цих турнірах беруть участь понад сто двадцять шахісток з різних країн Старого світу і, звісно, з України. Причому представництво нашої держави дуже суттєве. Багато як молодих шахісток, так і дуже досвідчених спортсменок. І розгляд партії цього змагання я вирішив розпочати з дуже цікавої партії, зіграної в другому турі. Це поєдинок дванадцятої чемпіонки світу Олександри Костенюк, міжнародного гросмейстера, яка зараз представляє Швейцарію. Чорними грала добре нам відома міжнародний майстер з Херсону, олімпійська чемпіонка Інна Гапоненко, яка, до речі, нещодавно на чемпіонатах України з рапіду та бліцу посіла третє місце. Отже, Костенюк почала битву ходом Е чотири, Це п'ять, сицилійський захист. Нагадаю, що основним і найбільш принциповим ходом за білих є кінь еф три з метою просунути пішака на де чотири і після розміну побити конем. Але Костенюк відразу грає де чотири, звісно, Інна забирає. Що задумали білі? Невже гратимуть гамбіт Мора? Це три, де це, кінь це три. Ні, Костенюк забирає пішака ферзем, що викликає природну реакцію українки, кінь це шість, розвиток і напад, ферзь відходить на де три. Виявляється, що Костенюк спеціально підготувала цей досить несподіваний варіант для цього змагання. І, забігаючи наперед, треба сказати, що в наступних турах екс-росіянка набере чимало очок в цій системі. Але як буде зараз, на старті змагання? Нагадаю, лише другий тур. же шість грає Гапоненко, кінь це три, слон же сім, кінь еф три, де шість і слон е два. Чорні розвиваються в дусі варіанту дракона. Кінь еф шість, два нулі, слон же чотири, кінь де п'ять, але рокіровку робить Гапоненко. Особливих дебютних проблем українка не має, після це три ставить туру на це вісім і слон же п'ять. Чорним, звісно, не подобається розмін на еф шість і здвоєння пішаків на цьому полі. В такому випадку послабиться пішак де шість, який стане ізольованим. І тут Інна Гапоненко йде на дуже цікаву жертву пішака. Робить хід е шість. Після подвійного розміну на еф шість білі мають змогу забрати пішака де шість. Але Олександрі краще було відмовитись від цього ходу і піти тура еф де один, підтримуючи приблизну рівність. Саме так, адже навряд чи білі, обираючи такий рідкісний дебютний варіант, могли всерйоз думати про можливість захоплення переваги в дебюті. Та Олександра Костенюк принципово забирає на де шість, і Інна Гапоненко робить ще один дуже важливий хід, Міняється на еф три і ставить коня на е п'ять, нападаючи на слона. Тепер легка фігура чорних надовго стане більш корисною, ніж слон білих. Після слон е два тура це де вісім, нападаючи на ферзя, Інна Гапоненко міцно захоплює ініціативу. Після відходу ферзя заходить на де два, нападаючи на слона, захист і бе шість, прикриваючи пішака. Білі грають еф чотири, проганяючи коня з центру, але той через поле де сім переходить на інше зручне поле – це п'ять. Тура е два грають білі, намагаючись розміняти активну чорну туру, але у чорних дві тури. І тура еф де вісім грає Інна Гапоненко. У Костенюк дуже серйозні проблеми. Їй треба було зіграти ферзь це чотири, додатково захищаючи туру і маючи на увазі в певний момент просунути пішака на бе чотири. Хоча й тут, граючи тура вісім де три, чорні зберігали повну компенсацію за відданого пішака. Але Олександра Костенюк помиляється, робить хід аш три. Наша шахістка міняється на е два і заходить іншою турою на де два. Тура еф два грають білі, і тут Гапоненко варто було піти ферзь аш чотири. Досить несподіваний хід, яким чорні брали під удар туру еф два і загрожували ходом кінь де три. Якщо придивитися до цієї позиції, то стане зрозуміло, що від такої простої загрози у білих немає адекватного захисту. Комп'ютер каже, що позиція чорних вже виграна. Але Гапоненко помиляється у відповідь. Відходить ферзем на де вісім, зміцнюючи контроль над вертикаллю Д. І тут у білих був чудовий шанс вийти сухим із води. Треба було піти слон еф один і розміняти другу чорну туру. Після взяття на де два нарешті заходить ферзь чорних, але король аш три і позиція білих міцна. Хоча, звісно, граючи аш п'ять, чорні завдяки активності насамперед ферзя зберігають повну компенсацію за пішака. Але Олександра Костенюк вже давно знаходиться під тиском українки, і за таких умов друга її помилка е п'ять – це не дивина. Насправді, цей хід – серйозний зівок, на який і чекала Гапоненко. Наступний маневр чорних нескладний. Жертвує якість українка і заходить ферзем на де один, подвійний удар. І виявляється, що йти королем на еф два, захищаючи туру, не можна, тому що буде проста вилка кінь де три і чорні виграють ферзя. Тому швейцарській шахістці довелося відходити королем на аш два, і Інна Гапоненко, забравши туру, залишилась з зайвою легкою фігурою. Тут, звісно, можна було вже здатися, але це бліц, і Олександра Костенюк за інерцією продовжила боротьбу. Зіграла ферзь де чотири, ферзь де три, після ферзь еф два чорні заходять конем на е чотири, знову нападаючи на ферзя. Той йде на аш чотири, король же сім.
У чорних дуже міцна позиція, поки кінь стоїть на е чотири, жодних шахів у білих немає, тому а чотири грає Костенюк, але а п'ять, ферзь йде на же чотири, аш шість, ферзь аш чотири, ферзь е три. Повертається на же чотири білий ферзь, чорні грають ферзь е один, ферзь еф три і кінь де два. Білий ферзь відходить на де три, шах конем, король же один. Найбільш чітким відходом коня було кінь е три, відкритий шах, і після король аш два, ферзь еф два, загроза мату. Білим треба грати ферзь е чотири, і тут нескладний маневр. Кінь еф один шах і вирішальна вилка кінь же три з виграшем ферзя. Але українка відійшла конем на же три відразу, це також відкритий шах, і після король аш два пішла на еф п'ять. Звісно, грати же чотири білі не можуть, тому що після ферзь еф два шах кінь же три їм доведеться віддати ферзя. Тому бе чотири грає Костенюк, але українська шахістка просто міняється на бе чотири, б'є ферзем подвійний удар. Білому ферзю ніяк не вдається зробити бодай шах чорному королю, а чорні збирають пішаки. же чотири, кінь е сім, і зробивши хід ферзь бе сім, Олександра Костенюк відразу здалася. Це напад на чорного коня, але водночас віддача пішака еф чотири. Після простого ферзь б'є еф чотири шах, чорні без проблем збільшують свою матеріальну перевагу, продовжуючи атакувати білого короля. Ось така блискуча партія української шахістки. Інна Гапоненко чудово відреагувала на несподіваний дебютний вибір суперниці, майстерно пожертвувала пішака і вчасно розмінялася на еф три, продемонструвавши глибоке позиційне розуміння. Довготривалий тиск, який чорні створили на позицію суперниці, з відсотками компенсував пожертвованого пішака. І за таких умов вирішальна помилка Олександри Костенюк стала лише справою часу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!